Де я є? Вроді ангелів нема. Мене що після смерті болить. Кавалерка, ну я цікаві. Я вмер, що дурні на голову. Ви знаєте, що я зі смертю на ти? Біда біду не бере, як то ще каже. Вірити тим всім фейкам. Люди дзвонять з всього світу, з Америки, Європа, села, кажуть, Льоні сі зажмурив. Там пливав. Йоп твою мать, мене ж які разів ховали, ніяк не годні поховати. О, зайшов вам з раю, кружок записати. О, подивіться, як тут, правда? А. Знаєте, що я вам скажу? Не страдайте, ви б ліпше так розповсюджували відео зі зборами на ЗСУ, чим оту фейку. Кавалерочка, я живий, здоровий, то з вами не дух говорить, якщо що. Були тільки що на кордоні, забрали дві машини пікапчики для ЗСУ, так що ми працюємо. А ви там не переживайте, все зі мною добре. О, дивіться, живий, здоровий.
Погляньте, кавалерка, ми зараз їдемо в Ауді, в Ауді, вау, в Ауді. Льоня, тут всі пишуть, що ти вмер. Як ти тут їдеш на машині?
Та отак і в мене машина всюди є. Зрані стаю, телефон ті розриває, дзвонять, Льоня, ти живий. Я кажу, ну а як трубку в'єб не живий? Йоп твою мать. Я сі зрані замість того, що маю що зробити, сі гризу, бо люди куро переживають за мене. Та ти рижий, я не знаю, де він є.
А рижий що там?
Казали, що меш так кинув. Чого не видів? То щит має щось і сміяти. Якийсь куро викинув відео, а всі вірять, як дурачки.
Ми на Ауді, то не треба казати Ауді, треба казати в Ауді, в Ауді.
О, бізнесова тачка.
О, подивіться, гелика вже нема давно. Ми вже давно на машинці другій катаємося.
А я?
Як ви тут сидите ті кольця? Не, Льоня?
Дзвонить Мар'янчі мама до мене.
Ну.
Де дочка? Кажу, я що з ним сплю? Кажу, ну що в мене ще?
Чуєш, але німий паніку зловив, бо кажуть люди, що він вмер, а він того сі боїть.
А, то для нього трару, він вже мені ще здається, вже певно бухає. То для нього саме гірше, що може бути. Кажуть, бо ти дітей А кажу, ну а я кажу, я сплю, це вчора сотку, ви мене хочете? Я вас чіпаю чи що? То воно зараз ще зі вчора з вечора то все ще почало. Добре, що в церкві дзвони не били, би били, я би навіть знав, що мене ховають. Ти розумієш? Зрання годую, курва, курей. Ти ще сусідка ходить, під забор заглядає. Кажу, що ти робиш? Каже, дивлюся, чи машин не побити. Каже, ти потише зараз капнеш. Вже попід браму ходила, дивилася, чи машина є, ти розумієш? Я тобі повідаю.
Вся Україна шумить.
Якщо ж людські, то ну, кинули, що в Альоні ще забив. То є наші люди, дурне. Курва, знають мою машину, навіть того гелика. Ну не таке, воно не таке. Я не можу, я мушу нині ще напити, бо то другий день народження в мене сьогодні. Ви не думаєте?
Дивіться, кавалерка. Ага, гляньте. Та машина.
Машина не бита, без ДТП, не крашена.
Так що молодіж, дві машинки вже забрала на ЗСУ. Одна вже сіроба, одна готова. Дві вже їдуть ще з Англії. Скоро все вам покажемо.
Наверно, зараз що?
Що?
Давай сьогодні ще давай.
Та як, та піст?
Що піст? Піст нікому не повість. Що ти, кура, починаєш? Так якби перший раз піст бухаєм, ні?
Та не перший раз, ну але треба трохи си дотримати посту.
Горілка пісна, з оливу п'єш її, чи які. Треба випити, ксьондз кожну неділю бігор п'є. Що йому по руках б'ють?
Та?
Я не можу зрозуміти. Як я це хочу випити, то я це хочу випити. Ще мені будь боронили.
Ой, Льоня, Льоня.
Я ще мушу нині на... Та бо в мене вже з самого рання та мобілка червона, ухо болить, радіація, розумієш? Вже так мене за... Що я кажу, та ще розбив, ну ще розбив, що хочеш? Принеси родині якусь підтримку грошову. Каже, де ще розбив? Кажу, знаєш, де епіцентр? Каже, та. Кажу, взагалі не там. Дзвони, і, ну, а то ще старенький, дзвони, воно вже плаче, юй, вот, ну нічого з тобою, може щось до лікарні принести. Каже, та, я кажу, десь я на психушку полікуй в лікарні, мені ніц не треба, я вдома сижу, пиво п'ю.
Вся родина дзвонить, ні?
Льоня розбив. Мене дзвонити, я ще розбив, ні, дзвони до мами, до баби, до діда, вони до мене дзвонять, блядь.
Та бо люди думали, що тебе вже баба до себе забрала.
Баба мені казала, що ще дойти, бо там нема що робити.
Та?
Ну як?
Тіп, ти що, воскрес?
Та я не вмирав, Назік, я казав, що з такою шуткувати взагалі не можна.
Ну, але ти вроді би вмер.
Назік, не говори такого, ти розумієш, що я боюсь тої смерті?
Не лякай його, бо буде мати інфаркт. Він вже в хаті скандал зробив.
Вічна я.
Та Назік, та не співай такого. Я такі базари ти взагалі не розумію.
Та то, що ми придумали, то люди.
Не можна шуткувати ні здоров'ям, ні смертю.
Ну то ти йому скажи, ти походу воскрес. Дивись, ти вже білий, ти мертвий.
Та Назік, та не говори за смерть, слово в машині взагалі не говори.
Піна йде, піна йде.
Мар'яна, мовчи вже теж.
Чуєш, німець?
Що?
А парастас на яку годину?
Та Назік такий парастас. Я живий, я тобі кажу, що я живий, і все зі мною добре.
Що серйозно?
Та, і не говоріть за смерть, за парастаси. Мар'яна.
Руки холодні.
В натурі руки холодні.
Назік, та не шуткуйте з тим, ну прошу. Дивись на неї, куди їй вмирати? Чи мені, ми ще молоді.
Та то що люди придумали?
Мудаки. Мар'яна, я тобі кажу, не шуткуй з тим, в піс тим більше.
Чекай, а мешти які купувати?
Назік, які мешти?
Чуєш, а розмір мешти який тобі треба купувати?
Мені ніякі мештів не треба купувати, в мене є свої кросовки.
Купимо за малі на розмір, ти потім будеш з нею і будеш босий до нас приходив.
Я живий! Я живий!
Тихо.
Господи, поможи нам, будь ласка, ми всі живі, все з нами добре в натурі.
Та бо бач, люди не вірять.
Хай повірять, от я живий, от не дух я. Я є чистий, не тінь, ніхто, я людина.
Чисті, ти брудний.
Хай буду брудний, але я людина жива, не мертва, тьфу-тьфу.
То що, на яку панахида?
Ну, Назік, я живий, мені панахида якась.
Ой. Німець питається підписники, куди на похорони їхати.
Які похорони, пацани.
А потім на поминки куди їхати.
Ніякі поминки, ніякі похорони. Я кажу, я живий, от перед вами стою. До любого зараз можу підійти.
Ти сидиш, а не стоїш.
Сижу тут, до любого підійду, я живий. Всі, хто бачите, бачите мене нормально.
Слава Богу, ні?
Слава Богу, що все добре. Тьфу-тьфу. Що все з нами нормально.
Ну все, смачного тобі.
Дякую.
Мар'янцю, бери їж.
Бери тут. Калорії наїдай.
А в мене зараз такий легенький бульйончик. Картопелька легенька, ні?
Так. <clears throat> Всім смачного, хто їсть.
Це що, мерцям говорять смачно?
Вареники в вершковому соусі.
Ну скажіть, що я живий.
А хто казав, що ви мертві?
Отак.
Чуєте, дівчата, а де німий? Де німий?
Назік, не шуткуй так з таким.
Коротше, добре, я буду йти.
Де німий є, чуєш?
Я думаю, що він зараз прийде.
А чуєш, давайте. Я тут, а я, що ви гоните свідку?
Чуєш, то був дух?
Який дух, Назік? Не шуткуй з таким.
Ні, натурі, де німий? Куртка моя є, а де німий?
Назік, я тут, а є, ну що ти то розказуєш, який дух?
Де німий?
Мар'яна, та будь ласка, ну який дух? Я прошу.
Мар'яна, чуєш, ми... То був дух в натурі?
Візьми мене за руку, заспокойся, та Мар'яна!
Німий, де німий, чуєш?
Я тут, а є, та як де німий?
Куртка. Куртка є, а де німий?
Та не шуткуй з таким, Назік!
Мар'яна, а де він є, скажи?
Я не знаю.
Будь ласка, та не шуткуйте з таким, Назік!
Та ми ж сідали в його.
Та він тут тільки що був.
Господи, будь ласка, та не шуткуйте з таким, будь ласка!
Чуєш, та де він є в натурі?
Та як де та тут, а я тут!
Де він є?
Назік, та я тут, ну що ти прикалуєшся чи що, реально?
Мар'яна, де він є в натурі?
Я не знаю, він ж сідав.
Я тільки що був, диви, тільки куртка моя є, прикидиш?
Та Назік, та я є тут, ну реально, ти перестанемо шуткувати, я вас прошу.
В натурі, де він є? Чекай. Та тут пустота, прикидиш?
Ну як таке може бути? Блін, от наржалися вже з тими вашими.
Це я реально тут є, ну пацани, та давайте не шуткуємо вже більше з таким.
Як таке може бути?
Тільки що на заправці він вроді би був з нами.
Сідав в машину.
Назік, я благаю, будь ласка, Назік, будь ласка, я є тут, будь ласочка. Ну не жартуйте.
Я взагалі не бачу і не чую. Ти його чуєш чи ні?
Софія, та скажіть їм, що Софія, будь ласка, ну не жартуйте з таким.
Що будемо робити?
Мар'яна, що робити?
Ну не можна з таким шуткувати, ну прошу вас.
Ні, натурі, де він є, Мар'яна?
Я не знаю.
Та я тут є, ну будь ласка, та не шуткуйте з таким, будь ласка.
Може, знайде десь по дорозі?
Та натурі, де німий?
О, Назік, давай.
Що робити?
Мар'яна, то де німий?
Та що тут є, та
А його.
Я його не бачу, прикидиш?
Назік? Та Назік, та як не бачите в натурі, все давайте.
Ну я його реально не бачу, дивись, де він є?
Ну немає його.
Будь ласка, я вас умоляю, благаю, раді всього, будь ласка, все.
Що будемо робити? Де його знайти тепер?
Ну де він є? Йоба.
Софія, все добраніч, давай. Турі, будь ласка, та не шуткуйте з таким, ну скільки просив вас, не жартуйте з таким.
Де він є? Ну де він є? Чекай, подивись, може.
Ну, будь ласка, я вас прошу раді всього.
Може він в багажнику?
В якому багажнику, я вас прошу. Будь ласка, та Назік, та будь ласка, та не шуткуй.
Та нема. Є одні бутилки.
Тут, а біля тебе, Назік, будь ласка.
Чуєш, а може ми його з заправки не забрали?
Та він вроді би був з нами.
Заправки. Прошу, я тут. Я вас прошу, я тут є, будь ласка, не жартуйте з таким.
Прикидиш його? Може десь спереду? Спереду теж не видно було.
Я прошу.
За рулем немає.
Рано, я вас прошу, не шуткуйте з таким.
Назік, то вже не жарти, просто зрозумій, я прийшла до хати, думала, що він тут. Тупо пуста хата, що робити просто?
Та що ти то говориш, Назік? Боже, блін.
Де його шукати тепер?
Я вас прошу, ну не жартуйте вже стільки з тим. Не можна з таким жартувати, Мар'яна, я тут біля тебе буду.
В ванні нікого нема, блін.
Що ви біля?
Теж нікого нема, блін. Що робити?
Я є біля тебе, Мар'яна, та я не вже нахуй.
Певно, на заправці був привид якийсь, я в шоці просто.
Та який нахуй привід, Семену, скажи.
Де його шукати тепер?
Кавалерка, я не знаю, ви теж бачите, дух німо, що тільки мені ся привиджує.
Цей дух, Леонід, та я живий, ну ти то розказуєш людям.
Я не знаю, ти мені являєшся.
Що являєшся, я живий тут перед тобою стою, я не дух. Я вчора і так спати через то не міг.
Та як? Та ти мешта погубив, Мар'яна щезла.
Та які мешти, вот мої мешти, блядь.
Та ти просто ще не осознав, що тебе нема.
Я біля вас, я не, блядь.
То так є, коли раптово, то людина не розуміє, все, не являйся мені.
Боже, блядь.
Подивіться, о, я рухаю, подивіться, то є тінь, бачите, я не можу його рухати, що, о.
Та я є біля тебе, блядь, та що ти тут робиш? Боже, я тут.
Де тут, ти вже там? Поки ще тут тобі покажу, що люди пишуть. Ні, не видно, хлопа.
Та що пишуть, є живий?
Ні, вмер. А де він знов є?
Хто він? Я є тут, я тут.
Німій, де ти є? Бо знов зник. Тільки хотів показати, що люди пишуть, що зник, розумієте?
Боже мій. Я є тут, а люди, я живий.
Що не можеш піти на небо? А ти взагалі чуєш нас чи ні?
Чи я вас скоро всіх, блядь?
Він ще тако появляє ту, пропадає, бо то він хоче і там, і тут бути. То так є, коли людина не дала дуплі, щось, що вона так різко, ну, вкоротила.
Та що, людина, я тут є. Льоня, ти мене чуєш? Льоня, скажи, що...
Де всі появи, то я йому покажу, що люди пишуть. Бачите, він того моментом є, і потім його нема.
Та що появишся, я є тут.
Ну то так буває, я читав в книжках про тих духів, воно так буває, є.
Льоня, я тут.
Мій, раз ти вже там чуєш, передай привіт Генчі мій.
Та Льонь, та яка єлка, ти що? Та я тут на землі є.
Тобі що, шкода привіт передати Генчі?
Та чого я маю комусь привіт спокійний передавати?
Може так ти 40 днів тут будеш ходив попід хати.
Льоня, та сплюнь, не говори такого.
Потім вже упокій, вже буде все добре, ми ще будемо молили, молитва то ще прощає.
Блядь, що ти базариш, Леонід, та не говори такого.
Я розумію, що ти не хочеш то вірити, що тебе немає.
Я живий, вот перед вами всіма.
То навіть слідів від твоїх кросовків ще не лишає, ти що, ти є тінь. О, йди, йди від мене.
Та я куди маю йти від тебе, Леонід?
Не знаю, йди, о, йди, тебе чекай.
Куда та я живий? Ну що ви собі базарите такі, та не можна такого говорити, Льоня.
Та не ходи за мною.
Ну куди я маю йти? Що я маю сам бути чи що?
Ну нема тебе, ну нема.
Та як нема?
Я їду, все, пізну тебе. Та не ходи.
Та я є тут біля вас, ну що ви говорите?
Ну що я тобі зробив, ти за мною ходиш?
Та я живий, ну подивись на мене.
Ти ще просвітлюєш, ти розумієш, ти ще його просвітлюєш.
Та як?
Нормально, во, я дивлюся на тебе, я бачу крізь тебе. Ти тінь.
Яка тінь?
Не ходи, не ходи за мною.
Боже, та яка тінь?
Живай, Вася послухав, вже яму викопав, велику, довгу.
Та яку яму? Ви що, здуріли?
Скажи, вінки, які брати, штучні чи живих квітів?
Та які вінки, Леонід, та що ти базариш?
А що ми будемо писали? Від кого писати? Від братви, від кавалерки, від сусідів.
Та ні, не треба писати, та я живий, та сплюньте три рази.
Вася і на дні гривні не взяв, слухай, то він кен.
Та які ями? Леонід, та я тут є.
Сусіди, все, всі, то ми завтра їдемо що забирати, я вже
Та не треба нічого забирати, я є тут.
буса заказав, що буде вести Мерседес, що як має бути.
Я живий.
Що, то на завтра я вже все оформив, не кричив, що буде, що ми тобі гарно зробимо, не переживай.
Ти мене не чуєш чи що?
Що гарно відспіваємо, 12 ксьондзів буде, що. Німей, я взяв Файне місце, на горбочку, щоб було сухенько, мочару не було.
Та Льонь, та таке базариш, ти що якийсь кончений, ну нащо ти таке говориш, скажи, будь ласка.
Що буде гарно, я розумію, ти ще хотів багато що зробити, ну так ся склала ситуація, ну що зробиш?
Це за таке, що ти базариш, що ти не стояв. Для чого таке говорити, не розумію, не можна з таким жартувати.
Я все розумію, та, але ми все гарно, я буду кожен день приходив, квіточки садив,
Та які квіти, куди ти будеш приходити, Леонід, щоб тобі я не знаю, що сталося.
насип зроблю, все гарно, потім золотий пам'ятник.
Я є жива людина.
Ми ще скинем, я знаю, ми переборемо, ми то переборемо, то все, воно все, брате, ми завжди будемо з тобою, не переживай, ми тебе не забудемо.
Він не чує мене, блядь. Що переборити? Та ми тут і є разом.
Разом, душою ми разом, а так ми вже на відстані.